Тепер я розумію, чому Іван Пилипів і Василь Єленяк вибрали ці прерії, вибрали іменно цю місцевість в Альберті. Ви просто подивіться, як тут прекрасно, як тут відчувається і почувається, ніби ми в Україні, ніби ми десь в українських селах. І Іван Пилипів і Василь Єленяк, вони знали, що вони вибрали, вони знали, де вони купують землю. Коли вони приїхали перший раз в Канаду в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, вони почули в загальному про Канаду від, е, свої, свого товариша з Німеччини, який їм написав, що їдьте в Канаду, дуже дешева земля, подивіться, будете жити, будете панами, будете багатими станете і дійсно будете вільними людьми. А український народ – це хто? Ми є всі вільні люди. І вони приїхали в дев'яносто першому році, в тисяча вісімсот дев'яносто першому році вибрали тут ці місцевості з повно-повно землі і купили це за десять доларів кожен, е, на той час. Продали багато всієї худоби, продали все, що могли в Україні, приїхали сюди і вернулися зразу назад за півроку в Україну. Коли вони вернулися в Україну, вони почали агітувати дуже багато, Іван, е, Пилипів почав агітувати дуже багатьох наших українців. Він почав, е, к-, казати, що їдемо зі мною, їдемо в Канаду, будемо будувати, для чого, навіщо вам працювати на панів, навіщо вам ціле життя бути бідними, їдемо зі мною. І потім, е, звичайно, його за те, що він агітував людей, посадили на шість місяців. Він побув в тюрмі, повернувся назад, взяв свою жінку, взяв, е, Євгена, е, Василя, перепрошую, Єленяка, також дванадцять різних сімей з навколишніх сел, і він сам був з Небилів. Небилів, е, с-, село, селище знаходиться зараз в Івано-Франківській області. І вони в дев'яносто третьому році, тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, поїхали назад сюди в Канаду, але вже своїми жінками, вже з багатьма нашими співвітчизниками, українцями, і заснували містечко на ім'я Една Стар. Една Стар було засноване Іваном Пилипом та Василем Єленяком. І Василь Єленяк був мером цього містечка Чіпман, якому я вам сьогодні покажу цвинтар, де він похований, я вам покажу церкви українські. І вони заснували це містечко, яке потім вже уряд Канади, е, поміняв назву на Чіпмен.
В честь одного такого залізничного, можна сказати, працівника вони назвали Чіпмен, бо вони не хотіли, щоб це було Една Стар більше. І таким чином це містечко стало е, е, таким, яким воно є. І там дуже багато наших похованих. Яка тут природа? Я просто не можу просто вам передати. Я дуже-дуже мені тут подобається. Я тут живу вже вісімнадцять років, ніколи не був в цій місцевості. І мені так приємно, ніби я вдома, ніби відчувається ця добра українська атмосфера, українських людей, які тут працювали, жили і в своє задоволення, як то кажуть, добилися дуже-дуже багато. І наші перші українці, фактично, і за них все почалося. Вони відкрили навіть в тому числі і мені, і вам Канаду, відкрили двері в цю країну для кожного з нас, українця. І доробилися до багато різ... вершин. Вони були досить багатими вже, коли вони були старші. І Іван Пилипів, на жаль, помер, коли йому було сімдесят сім років, із-за того, що він випав з вікна під час весілля. Ніхто не знає, як він випав, чому він випав, але він із-за цього, із-за того помер. А Василь Єленяк пережив його аж на двадцять три роки і дожив до повноцінної старості і залишив за собою дуже багато велике покоління, яке ви сьогодні побачите на цвинтарі. І я вас прошу, друзі, підпишіться на канал, тому що це просто вартує того, щоб підписатися на канал. Я знову поїхав, я знову роблю це. І я буду працювати над тим, щоб весь цей клаптик української історії зберігся, хоч принаймні на Ютубі, і тисячі людей змогли побачити те, що багато з вас навіть ніколи не могли побачити. Ми завжди про це чули, ми чули, що люди про це розповідали, але я зараз ходжу на самісінькому місці, де перші українці, перші українці, які приїхали в Канаду, іммігранти, ходили, шукали землю, купляли, працювали. Це не може просто не, не радувати мене. Так що не буду більше витрачати е, додаткового часу. Їдемо в це містечко, їдемо до церкви, подивимося на церкву і на кінець то походимо і подивимося е, на прізвища на цвинтарах. І сьогодні буде аж два цвинтари, тому дивіться до кінця, щоб ви нічого не пропустили. Друзі, зараз ми заїхали в містечко Чипмен, колись воно називалося Една Стар. В загальному про якусь історію цього містечка дуже мало вказується взагалі в різних канадських вебсайтах і в історичних книгах. Тому це мені не дуже так сподобалося сильно, але пам'ятають, тому що в цьому містечку я бачив, що висить український прапор гордо, і це вже добре, це означає, що вони Якомусь, якимось чином підтримують Україну. І зараз ми виїжджаємо прямо на центральну вулицю цього містечка і будемо доїжджати до е, української церкви, біля якої похований перший український іммігрант. І якщо ви подивитеся зліва, отут, бачите, зліва український прапор, він трошки зараз маленький, зразу біля канадського. Український прапор, Альберти прапор і канадський прапор повішений прямо посередині в центрі цього містечка. Тепер дивимося вперед. І тут дуже так багато нічого немає взагалі. І, звісно, вон ми під'їжджаємо до церкви, яку я зараз вам буду показувати, і це дійсно не може не радувати. Перед вами церква Святої Марії. Подивіться, яка вона прекрасна. Була збудована в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. І тут багато всього є, дуже багато великої історії, багато українських сімей сюди ходило і ще досить всі ходять, тому що це українське містечко. І подивіться, який тут гарний пам'ятник поставили нашим. тисяча вісімсот дев'яносто першого року українським піонерам вдячні сини. Цей пам'ятник побудовано за старанням українсько-католицької парахії в Чіпмені Альберта. Перший українець Василь Єленяк народився в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році, приїхав до Канади з Західної України. І похований Василь Єленяк от на тому цвинтарі ззаду цієї церкви. Ми зараз підемо, подивимося на всі ці е, пам'ятники, на ці всі могили і подивимося, можливо, ви навіть своїх рідних знайдете якихось тут. Але справді церква дуже гарна і дуже приємно, що зберігається ця культура, зберігається ця, ця історія велика. Ви собі просто уявіть, яка тут велика історія схована і прихована в цій прекрасній, в цих прекрасних преріях, скільки тут українців ходило, перших поселенців, де я взагалі стою, мені навіть це в голову просто не вкладається, що я стою просто на місці, де перші українці, перші наші співвітчизники е, жили, бу-, були і ходили, і займалися сільськогосподарством, і не тільки. І це просто дуже сильно дух піднімає. І я просто не маю в мене просто достатньо, напевно, слів, щоб передати, наскільки це, е, напевно, дивне і знову ж таки в той самий час одночасно прекрасне відчуття, що я маю навіть таку честь і можливість ходити всіма цими полями. І зараз ми підемо на цей цвинтар, і я вам покажу, де похований перший український іммігрант в Канаді. Прийшов я на кінець на цей цвинтар, і я вам, так як я вам обіцяв, я вам трошки знімлю пам'ятники, прізвища, бо ви мене просили. І тут похований самий перший поселенець в Канаді. З нього все почалося, він фактично нам всім відкрив двері, і це дуже цікаво показати. Тому давайте підемо разом і пройдемося то, трошки по Цвинтарі, подивимося, які тут люди поховані, п- прізвища, можливо, ви когось для себе впізнаєте якесь прізвище, і це для мене буде дуже приємно, що я комусь навіть допоміг поб- відкрити трошки Канаду, бо Канада справді така велика, і скільки наших тут є, це просто щось феноменально. І це в кожному поселенні є стільки багато різних українських е, цвинтарів. Перед вами пам'ятник е, і е, могила першого українського поселенця в Канаді. Бачите, тут навіть внизу написано: перший український поселенець у Канаді Василь Єленяк та його дружина Анна. І вони тут поховані. І помер Василь, як ви бачите, в п'ятдесят шостому, і його жінка в тридцять п'ятому. І вони приїхали з України. І дивіться, скільки, скільки тут багато різних пам'ятників. Давайте подивимося, ми по всіх не зможемо пройти, але давайте подивимося, тут якісь пам'ятники, бачите, Джакінський, Франк, то якийсь, можливо, поляк. Але отут во, далі я вам покажу перед вами, дивіться, сюди підемо. Тут ще один Джакінський, дуже багато тут єленяків поховано. А тут старий такий пам'ятник. Бачите, дуже подібно, так як в нас в Україні. Колись наші люди, які приїжджали, вони робили такі самі фактично пам'ятники подібні. А вже зараз теперішні пам'ятники, вони трошки інакші. Але подивимося, хто тут спочиває. Тут спочиває Юль-, Юлія Молчан, народжена в шістдесят третього року, Гусятини, Галичина. До Канади приїхала в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, померла в тридцять четвертому році. Ви собі просто уявіть, яка це, яка це історія. Також, що тут таке є? Тут спочиває Михайло Романюк, роджений в тисяча вісімсот шістдесятому році. Потім подивимося, що тут ще таке є. Тут спочиває Николай Кашува, потім а, Варвара Кашуба, потім хто тут є? Шафранович, Михаїл і Анастасія, потім Долончук, Марія Семен. Бачите, е, померли в сімдесятому році, в п'ятдесят шостому році. Такий гарний пам'ятник їм зробили, ну, дуже гарний. Ці пам'ятники коштують дуже і дуже багато. Також тут є Сеник, Катерина та Михайло і Єленяк. Тобто у них дуже багато єленюків, звичайно, тут похованих. Ахтемічук, потім Дідук, Дідук, потім Шарун, потім якась є кошка. Тут ще є так само від тої самої сім'ї. І бачите, скільки тут багато. Тут ще є якийсь а, піч, потім а, ще кошка, потім єленяк, єленяк, кошка, єленяк. Тобто тут дуже багато з тої самої родини, з тої самої фамілії. І ще покажу вам старші пам'ятники трошки там вдалині.
Тут спочивають Костюки. Потім тут а, спочивають а, якийсь стель, тиш, Стельнищук, важко видно. Конгур. Бачите, потім йдемо сюди, подивимося. Тут старші трошки пам'ятники. Бачите, ці пам'ятники вже дуже старі. тисяча вісімсот п'ятдесят першого року народження. І тут спочиває Костиль. Дуже важко прочитати вже, бачите? Чи Костик, чи Костюк. Тут е, вони разом поховані були. Йдемо подивимося ще сюди. Тут самі перші такі є. Єленяк знову. Консорада. Потім е, Ах, Ахтемічук теж від тої самої сім'ї. Тут вже був таке прізвище, ми бачили. Потім Марія Кулич. Бачите? Потім знов Кулич Стефан. Йдемо подивимося ще, що тут є. Дивіться, Стефан Канчур. Потім Онуфрій Кошка. Роджений в вісімдесят четвертому році, Сосниця, Західна Україна. До Канади приїхав в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Уявіть собі, які це, які, які це, де ми стоїмо з вами зараз. Потім тут ще є Дідух, Юрій Дідух. Потім Андрій, Андрій Слисавета. Тут спочиває Слисавета Андрій. Потім йдемо подивимося ще сюди. Тут є самі такі перші пам'ятники, бачите? Некеров Дідух, Параске, Параскерія Дідух. Бачите, ще раз вам кажу, замітьте різницю між пам'ятниками теперішніми і тими колишніми, як в нас в Україні. І так робили повністю наші, підтримували нашу повністю, а, нашу повністю історію, традиції, все як в нас вдома. Тут знов Єленяк і тут Шаруни, Іван та Параскевія. І тут багато ще, бачите, різних таких є. Надіюся, що вам сподобалося, друзі, ця екскурсія. На жаль, вона вийшла трошки коротшою. Можливо, кожен пам'ятник ми не можемо просто фізично зняти, бо тоді відео вийде дуже довгим, але мені дуже приємно, що мені вийшло зняти, і я послухав вас, свою аудиторію, і що вам дійсно це цікаво було почути, побачити, і мені дуже приємно. І ми залишаємо цю історію ззаду нас, і хай собі люди спочивають а, з миром.
Знову, друзі, я знайшов поселення українців, колишні хати наших предків, наших українців. Я тут знаходжуся в Альберті, це просто щось неймовірне. Що, дивіться, які тут ліси. Як наші люди гарно тут колись жили. І дивіться, як тут все позаростало, тут взагалі неможливо пройти. І просто тако зблизька подивимося, як же колись наші люди жили тут в преріях Альберти. Це просто такий кусочок історії ви ніколи не побачите ні на якому, ні на якому каналі. Бачите? Дивіться, тут щось кожен, тут тримали, напевно, чи корів, чи якийсь хлів колишній був. І там от ще одна є така хатинка, бачите? Дуже цікаво. Тут ведмеді ходять. Тільки що вам ще скелета зараз покажу, якого я знайшов. Дивіться. Подивимося, чи тут в сарай можна зайти, чи ні. Тут такі хащі, друзі мої. Бачите? Тут неможливо зайти взагалі всередину. Просто покажу. Вау, нічого собі. Дивіться, друзі, бачите, колись тут тримали, напевно, якусь худобу. Тут хата, тут видно, хтось жив взагалі колись. Але це цікаво, друзі, ходити і це все досліджувати. Це просто щось феноменальне. Тут точно колись хтось жив давно, якісь наші люди, українці, це все будували, були собі радісно з сім'єю, е, жили в такому гарному ліску, так як в нас в Україні. Подивіться, який гарний тут ліс, яка тут природа, густота і тишина. Послухайте це. Але тут туж, туж тишина, дощик собі падає. Я зараз просто в захопленні від цього місця. Такий щасливий, що я це все знаходжу. І ці люди, які колись тут жили, навіть не думали, що канадський Марк буде тут ходити і показувати це все вам. Це просто щось класне. Але тут ліси, тут, напевно, такі грибочки є. Ух! Перед вами тут ще знаходиться одна така більша церква, яка буквально знаходиться десь двісті метрів від е, тої іншої церкви, яку ви тільки що бачили. Подивіться на цю церкву. Дуже цікаво, наскільки люди, які наші українці, яка в них сильна віра в Бога і скільки церков в такому навіть маленькому селищі, що вони навіть мають дві великі церкви. Це просто феноменально. І вон там ще є цвинтар. Цікаво буде подивитися, що там знаходиться, і також люди поховані. Але дивіться, ця церква дуже і дуже велика порівняно з тою, що ви тільки що бачили. І е, справді мене вражає, що навіть така церква, бачите, вона діюча, тут люди ходять в цю церкву, за нею доглядають, гарно, все акуратно, чисто, так як має бути.
Ця церква також дуже велика, бачите. І е, я ще раз кажу, я не можу просто повірити, що така величезна церква знаходиться в такому містечку, в якому живе на даний момент двісті вісімдесят осіб. А на той час, напевно, було, можливо, сто п'ятдесят до двохсот доходило. І вони побудували і доглядають за цією прекрасною історією цього містечка Чіпмен. А тут є, бачите, такі дзвони теж дуже великі, потужні. І тут пише вічна пам'ять, я вам покажу, а, Миколаю і Анастасії Антонюк. Вони, бачите, народилися в тисяча дев'ятсотому і тисяча дев'ятсот п'ятому році, померли в другому і вісімдесят п'ятому, і вони ціле своє життя жили тут, в цьому містечку, бачите, яке воно велике, і доглядали за церквою. Вони також, їхня сім'я ці дзвони повністю подарувала цій церкві. І це дуже і дуже приємно, що от скільки наших людей, про яких навіть ніхто, можливо, навіть ніколи і не знав, живуть всюди тут е, далеко, в такій далині, навіть від Едмонтона, можна сказати, це недалеко, але навіть ніхто про це містечко так дуже сильно не знає. Бачите, тут так само такий дзвін є, старий, старуватий, вони його тут лишили. І йдемо, подивимося ще на один цвинтар. Дивіться, скільки тут є багато українських прізвищ. Тут є а, Гевко, Данчук, Данчук, потім, а, хто тут ще є? Кракалович, бачите, це, можливо, навіть хтось інший, потім Сікора, бачите, цікаво, Сікора, Вільям та Дорін Сікора. Також йдемо, подивимося, що тут є багато старших таких а, могил. Подивимося, що тут ще є. О, бачите, вдалині пише Мельник. Потім а, тут спочиває раб Божий Стефан Рихло. Родився в тисяча сімсот дев'яностому, помер в шістдесят сьомому. Потім подивимося, що тут таке є. Тут спочиває, спочиває дитя Боже Параскевія, е, Клепарчук. Бачите, тут навіть більше україномовних а, прізвищ є, ніж а, на тому першому цвинтарі, якому ми були. І тут ще є Ів-, Івасюк, потім а, Кундрук, Естина, Устина Кундрук і Олександр Кудрук. Бачите? Цікаво дуже. Тут вже трошки с-, е, нові, свіжіші могили. І тут є, тут спочиває Елена Ахтемічук, Василя Ахтемінчук, село Русіб Галицької Руси. Упокоїлася в Бозі дня двадцять дев'ятого року. Уявляєте собі?
Дивіться, Глушко, потім там далі Климчук, знов Глушко. Потім там подивимося, що тут ще є. Тут старші трошки цвинт... Данил... Данильчук, Мучко. Потім тут взагалі дуже важко, взагалі не видно майже, уявляєте, це вже сюди навіть ніхто не приходить до цих всіх могил. Івасюк, Свик, Гриник, бачите, там далі Лоп, Лопушинський. Дуже і дуже багато наших похованих. І всюди по Альберті. Головай, Головайчук, бачите? Тут теж від їхньої сім'ї так само хтось є. Антонюк, там Стефанюк, ще я бачив, був похований. Переварчук, е- Антонюк. Ну ви просто уявіть собі, скільки, скільки багато наших українців всюди тут похованих по Альберті. Я от зараз так тут стою і мені чесно аж я не можу повірити. Чесно вам скажу, при тому, що я тут стою, я це все бачу. І я вже був на стількох багатьох цвинтарах, багатьох взагалі містечках Альберти, і мене це вражає. Мене просто вражає, що в одному місті, такому маленькому, аж було два-три цвинтарі, і тут всі українські прізвища. Скільки наших людей, яка би в нас була велика, яка би в нас було велике населення, якби все було так, як мало би бути, яка б у нас держава була би міцна, сильна, скільки людей наших покинуло нашу державу. От, друзі мої, ми повинні про це завжди пам'ятати і пам'ятати про те, що ми українці, і кожен з нас, хто ще є українець е- і вірить в те, що він українець, ми повинні робити кожен, що ми можемо, щоб підтримати нашу націю, щоб наша нація не, не вмирала і трималася, як то кажуть, завдяки тому, що стільки людей. Люди, ці всі люди приїхали звідси. Вони приїхали з України, багато з них, і вони тут жили, і вони тут покинули свої села, Україну. І бачите, тут така природа, якщо вам чесно сказати, дуже і дуже подібна до української природи. І тому я розумію, чому люди вибрали це як перше місто, перше поселення найбільше українців в Канаді. Ой, друзі мої, це все історія, це все прекрасно. І тут ще вам покажу, бачите, тут ще є Винник. Джозеф Винник. Христос воскрес, Йосиф на судний день. І тут пише, Йосиф Винник а, народився в тисяча дев'ятсот п'ятому році і помер в двадцять восьмому. Тобто він, напевно, можливо, вже народився як дитина перших поселенців. Тут ще є Іван Винник, то, напевно, його батько. І тут є Євдокія Винник. Уявляєте собі, які ще імена, наші, наші імена і це все.
І прийшов час, друзі, закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, насиченим і ви побачили багато прізвищ. Я буду робити багато-багато різних таких відеороликів, їздити всюди по Альберті і склепати докупи нашу українську е, історію в Канаді. Дуже всім вам дякую за те, що дивитеся, і побачимося дуже скоро в наступних відео з вами.